Портретна техніка займає особливе місце у творчості художника. Серед представлених робіт – портрети Тараса Шевченка, Міхая Емінеску та Івана Миколайчука.
Портрет, він вважається, що це саме складне у техніці виконання, бо це треба і якусь ідею там передати, і треба схожість його передати. Є в місті у нас пам'ятна дошка Ольги Кобилянської, Лесі Українки, де жила Ольга Кобилянська, і до неї приїжджала Леся Українка, вони там гостювали. Потім один час якось пропала ця дошка, то я мусив зробити другу, там встановили на те місце.
Майже одночасно із Манолієм Тироном у спілку художників вступив і Костянтин Кравчук. Сьогодні митець прийшов підтримати колегу.
Займаюся художньою обробкою металу, все своє життя поклав. Такої кількості, скажімо, робіт, як зараз є, це персональна виставка, це дуже так активно він працює і не так просто побачити таку виставку.
Карбування металу – рідкісна техніка в образотворчому мистецтві краю. Манолій Тирон – один із небагатьох, хто її застосовує.
Для мене він єдиний, якого я знаю, який працює в такій техніці, тому що раніше я не зустрічала, а можливо, ще є. Нещодавно нам теж музею подарували роботу, але це був подарунок з Дніпра, представлений Володимир Івасюк, так само в техніці карбування, але це вже така більш сучасна робота. На роботу Манолія Тирона ми сподіваємося, що теж колись буде в фондах Меморіального музею Володимира Івасюка зберігатися.
За відданість справі, багаторічну творчу працю та внесок у розвиток культури краю Манолій Тирон отримав нагороду «Нездоланні». Це визнання не лише його мистецтва, а й життєвого шляху. Катерина Тарасюк, новини C4.